Озвучено Книжкова хмаринка. Підтримай канал Книжкова хмаринка. Приємного прослуховування. Норман Партридж. Кольору крові. Кепські речі відбуваються в цьому місті. Одна з них трапилася цього вечора. Людина, яка це зробила, стоїть на мосту біля міської межі. У її руці пістолет, у кишені пачка сигарет. Вона не може вибрати, що вставити до рота – сигарету чи ствол тридцять восьмого. Тому стоїть там у темряві, думає і намагається вирішити. Усе, що залишилося від річки внизу – хирлявий струмочок, який стікає крізь зарості рогози і гори сміття, що накопичилися за довгу зиму. Лише за кілька кварталів звідси є будинок із вимкненим рубильником у зовнішньому розподільному ящику. Усе всередині спочиває під щільним серпанком темряви, зокрема і два трупи застрелених із пістолета тридцять восьмого калібру, що належить убивці. Темряви більше, ніж крові, але й крові чимало. Убивця й не здогадувався, що в тілах чоловіка та жінки може бути стільки крові, але сьогоднішня ніч його багато чого навчила. І хоча кров уже не фонтанує, він чує, як червона річка тече крізь ніч. Це відчуття, вважає він, є витвором уяви. Мозок говорить, що ніякої річки тут немає, є тільки залишки струмочка, що вмирає, і рогоза, що тихенько шарудить на гарячому літньому вітрі, і сміття, що накопичилося за зиму. А ще є тіні, густі і важкі, подібні до тіней в будинку з вимкненими рубильниками, бо лише тоненький, як край нігтя в півмісяць, сріблиться сьогодні високо в небі. Так, усе так і є. Місяць світить і на багато інших будинків у цьому містечку. Убивця думає про них і про людей усередині, уявляє, як увійде до якогось із них із пістолетом у руці. І хоч ніхто в усьому місті не кривдив його так, як ті двоє, що лежать мертві в темряві, інші його теж ображали, ще й як. І він думає про цих людей, про їхні будинки і про темряву, що спокусливо чекає всередині, здатна приховати будь-які дії, які йому заманеться вчинити. Він прямує за думкою. Він прислухається до річки, тієї, якої немає. Раптом він відчуває страшенну втому. Місяць занадто сильно нагадує рану ночі, тому він дивиться на тіні, що темніють під мостом. У них він бачить те, чим вони є насправді, як думки в голові. Це лише тіні, немає ніякої ріки крові. Але думки таки не дають йому спокою, як і звук. Він ніяк не зникає. А ще різкий солонуватий запах, ніч просякнута ним. Тонка плівка поту зволожує пальці вбивці і відбивається на пістолеті.
Раптом кінець здається дуже близьким, і він замислюється, як це буде, коли відчуєш смак власного поту, натискаючи на спусковий гачок пістолета. Спокуса велика, можливо, аж завелика, тому він звільняється від неї і кидає пістолет у затінку. І відразу серце починає калатати. Він уже не відчуває втоми, крім того, його раптом охоплює відчуття звільнення. Звук унизу не зовсім удар і не зовсім сплеск, але він знаменує закінчення. Принаймні так здається вбивці. Він закурює, але не викурює й половини сигарети в тьмяному світлі нігтя місяця. Він кидає і її в затінку внизу, спостерігає, як червоний вогник тютюну летить у темряву, і слухає, як він шипить, приєднавшись до пістолета в прохолодній воді струмка. Він поспішає геть від тіней і річки, якої немає. Коли сигарета згасає, убивця вже сидить у машині. Він заводить двигун і рушає. Чомусь це здається кумедним. Він сидить за кермом, нога на педалі газу. Перед ним простягається дорога, а позаду милі. Місто, у якому відбуваються кепські речі, віддаляється, і кров на підлозі в будинку з вимкненими рубильниками, як і запах цієї крові. Убивця в машині їде швидко, але думає він лише про човен і про річку, яка називається Харон. Тому він розганяється ще швидше, уявляючи пустелі, які чекають його на заході. Пістолет убивці летить крізь тіні, повільно, ніби занурюючись у глибини кривавого моря. Він приземляється на стару рукавичку, розкрита долоня, наче порожня колиска, сухі пальці скрючені, ніби готуються вхопити. Тонкий промінь місячного світла розтинає переплетені гілки дуба та знаходить пістолет і рукавичку. Руків'я пістолета ще вологе від поту вбивці, і воно зволожує суху шкіру. Зовсім трохи, але все-таки. Піт убивці потрапляє на неї і змішується з матеріями, небаченими і нечуваними на опівнічному вітрі. Чари теж летять на цьому вітрі, вони линуть уздовж сухого русла річки невидимо, однак матеріально. І йдуть вони з іншого джерела, яке незабаром розкриється. Так, вогнища не палахкотять, не киплять чаклунські котли, але чари є. Це диво, народжене кров'ю. Пальці рукавички, урухомлювані його силою, викривляються і стискаються. Сирий червоний запах висить у повітрі, і рукавичка жадібно чіпляється за нього. На кілька сотень ярдів вище, вздовж сухого русла річки, кричить молода жінка. Її рот наповнюється кров'ю, і дрібні червоні бризки вилітають у повітря, коли зі щелепою стикається кулак. Злива ударів звалюється на неї тінями, і тіні важкі від слідів. Жінка чує і відчуває їх, і відчуває їхню вагу. Слова і удари сиплються рівними, спокійними порціями, ніби добре відпрацьованими, спрямованими на досягнення певної мети.
Невдовзі крики жінки майже перетворюються на умовний рефлекс, бо багато в чому так і з нею траплялося завжди. Чоловіки – поліцейські, жінка – відьма. Чоловіки, звісно, цього не знають. Вони знають лише те, що вона подорожує попутками і опинилася не на тому боці міського кордону після настання темряви. Та ще й жінка не така вже досвідчена відьма. Її чаклунство завжди народжувалося з необхідності і мало досить обережний характер найгіршого штибу. Провадиться воно з використанням кількох нехитрих пристроїв, які вона носить у рюкзаку, і родинного дару, успадкованого від бабусі. Цього тижня її чари були найпростішими. Перше – офіціантка забуде принести рахунок. Друге – я єдина, хто знає про кімнату двадцять три в мотелі «Трейдвінс». І третє – ці поліцейські не побачать мене дорогою, мене взагалі тут немає. Ясна річ, чаклунство номер три не спрацювало. Шкода. І ось відьма тут, на краю сухого русла річки, за кілька кроків від мосту, яким вона вже ніколи не перейде, і від можливого порятунку, якого їй уже не побачити. Копи майже закінчили з нею. Рюкзачок під її хребтом, і від нього вже не буде користі, як і від дрібного чаклунства, яке в ньому міститься. Але кров ллється, її кров. А це вже зовсім інша справа. Це диво, про яке вона досі не знала, це чари, до яких вона досі не наважувалася вдаватися через страх перед якоюсь безмірною ганьбою, від котрої застерігала її бабуся. Звичайно, відьма ніколи не розуміла бабусиних застережень. По-справжньому ніколи. Якби розуміла, зараз усе могло бути інакше. За все треба платити, особливо за силу. Але, можливо, розуміння цієї істини стане початком чогось нового для відьми, бо незабаром усе зміниться, як змінилося для вбивці, який зараз витискає педаль газу і мчить крізь кордон округу за двадцять миль звідси. Дорога перед ним чорна, і вікно в машині опущене назустріч темряві, і для нього ніч, як і раніше, несе музику річки, глибокої річки, яка залишилася позаду, і, можливо, ще глибшої річки, яка чекає попереду. Убивця стискає кермо і уявляє собі румпель. До непритомніючи, то приходячи до тями, відьма теж чує річку. Потім уже й інші звуки розтинають ніч. Вони починаються під мостом, і перший народжений металом. Старий магазинний візок починає згортатися, перетворюючись на скелетоподібне щось. Червона ручка, за яку трималося стільки рук, витягується, немов назустріч іще одній руці, поки не досягає рукавички, що стискає пістолет убивці. Червона пластикова оболонка ручки розщеплюється, плавиться, і п'ять червоних пальців наповнюють рукавичку.
Шматки старого електричного дроту венами вплітаються в червоні ребра візка. Незабаром істота набуває форми і на повен зріст випростовується річ, яка ніколи досі не стояла. І хоч ступні коліщатка не пристосовані для пересування по рогозі, непотребу та напіврідкому бруду, воно, скрипляче і підскакуючи, прямує до закинутого Крайслера, який провів зиму під водою, де служив сомам за будинок. Тепер наприкінці літа у Крайслері живуть москіти і стоноги. Звичайно, човгун у рукавичці не переймається цими істотами. Він засовує пістолет убивці між двох металевих ребер, потім рукою в рукавичці відчиняє багажник. Усередині майже нічого немає, лише під зіпрілою запаскою лежить старий домкрат, але й він згодиться. Човгун низько нахиляється, дротове плече без руки випускає павутину червоних металевих жил, вони охоплюють укриту зазубринами арматуру домкрата, відтягують його і вставляють у гніздо, що вже чекає. Тепер човгун має ще одну руку, друга важча за першу. Істота похитує нею, випробовує. І хоч немає вух, істота чує шепіт металу в темряві, так само мовчазній, як місячне світло. Ще кілька помахів, і метал стає пружним, ніби знайшовши власне життя. Знову крик за кілька сотень ярдів угору вздовж сухого русла річки. Підготована істота повільно рухається туди, звідки чути галас. У неї немає голови. Поки що. Але задля нагальної справи голова не потрібна. До того ж, у подібних до цього місцях голову знайти неважко. Зрештою, шлях щільно вимощений сміттям. Схоже, з цією веселощі закінчилися, говорить офіцер Гордон. Ня, не думаю, каже офіцер Паркс. Взагалі-то, я гадаю, ця маленька погань готова до другого заходу, чи не так, золотка? На це запитання відповіді немає. Паркс сміється, витираючи розбитий кулак об сорочку однострій. Дідько, завтра кімната для прання в його будинку, певно, матиме вигляд бійні, а заднє сидіння патрульної машини, де вони почали обробляти цю маленьку погань. Ох, чоловіче! Він радий, що вночі так багато тіней, які накривають цей роршахівський гармидер, який там, напевне, залишився. Але такою є розплата за силу. Якщо хочеш влади, будь здатний влаштувати гармидер, це факт. Шлях до господаря становища не встелений трояндами. Паркс дізнався про це давно і досі завзято вірить у це. Зараз ця думка навіть якось заспокоює. Паркс аж мало не розсміявся, але...
За його плечем лунає інший сміх. Він схожий на металевий скрегіт пилки, ані трохи неприємний. Паркс розвертається, вихоплюючи в темряві пістолет, не розуміючи, що навіть якби його рука рухалася зі швидкістю блискавки, то й тоді цей рух виявився б надто повільним. Бо щось уже стоїть за його спиною. Щось, і воно сміється нелюдським сміхом. Крізь крони дерев пробивається лише один промінчик місячного світла, але Паркс бачить, що істота вже майже насіла на нього. Господи! Її рухи стрімкі, вона схожа на скелет, і металевий сміх оточує її луною. Наче опинився всередині моторошної жерстяної банки. І, Господи Ісусе, у істоти замість голови відро, і ржаве відро помережане дірами, і... Відьма бачить усе це, але не вірить своїм очам. Мабуть, вона спить. Істота зроблена з металу, і вона червона, як кров. Одна з рук, автомобільний домкрат, робить смертоносний порух. Прямий удар перетворює очне яблуко першого поліцейського на кашу і проходить прямісінько крізь нього, пробиваючи розташовану за оком кістку і прокладаючи шлях через мозок. Поліцейський падає, човгун рушає далі. Його вдягнені в рукавичку металеві пальці піднімають пістолет і стріляють. Один, два, три швидкі і влучні постріли. Кров б'є з рота другого поліцейського, коли він завалюється на землю. Човгун тим часом рухається вперед, бо робота ще не закінчена. Рукавичка зникла з руки істоти. П'ять гострих металевих пальців блищать у місячному світлі. Відьма на мить знову непритомніє. Потім спалах, схожий на потужний електричний розряд, заповнює її череп, і розум оживає. У розпухлих очах туман, але відьма бачить, що істота наближається до неї. Пружна хода, брязкіт. Місячне світло проходить крізь тіло істоти, мов крізь решето. Скульптура, яка втекла з божевільного музею, порушила ще й плин часу, бо кілька секунд просто зникло. Потім це відбувається знову. Ось човгун несе відьму, ось дерева і річище залишилися позаду. Ось вони разом підіймаються карколомною, як американські гірки, стежкою, яка йде вгору крізь темряву. Так, годинники перескочили чималий відрізок, відьма блимає очима, намагається щось промовити розбитими губами, але слова застрягають у горлі. Істота рухається вперед, ніби поспішаючи. На ній жетони обох поліцейських, причеплені на решітку грудей, і в істоти є голова. Відьма бачить це, і ржаве відро помережене дірами, і кров. Кров витікає через край відра, сочиться крізь віспини дірок. Ще відьма чує, як усередині відра волого чвакають м'які предмети. Урожай, зібраний істотою з мертвих поліцейських біля вигину річки.
Напевно, там мозок, можливо, і серце. Свідомість відьми знову гасне. Дротяний блукач нахиляє голову відро, кров проливається на обличчя і будить її. Кап-кап-кап, думає вона. Так, це починається. Потім гребля валиться, як завжди відбувається з греблями, а потім річка. Відьма кричить востаннє. Вона вже не в руках істоти. Боїться, бо не знає, де опинилася. Бо час крутиться, як тарілочка на палиці. Час починає летіти, як та тарілочка, що падає на підлогу. Тепер відьма лежить на столику для пікніка під небом, всіяним зірками поруч із вузькою звивистою дорогою. Удалині будинки, міські вулиці. Над нею стоїть відроголова істота, схиляється до неї майже дбайливо. Кап-кап-кап. Тече кров. Відьма дивиться вгору, по обличчю стікають криваві струмочки. Істота нерухома. Жетони поліцейських виблискують у місячному сяйві. Істоту не так легко описати. Не зовсім скелет, не зовсім опудало, не зовсім герой і не зовсім чудовисько. Блукальна тінь, думає вона. Блукальна тінь. А потім абсолютно несподівано відьма починає пливти. Повз місця, де живуть тіні, в обійми справжньої темряви, що чекають на неї. Відроголовий стоїть над відьмою. Руки з автомобільного домкрата вже немає, його замінила гвинтівка. Візок з тазу істоти так само отримав нове призначення. Колись у цьому візку батьки возили дітей по крамниці. Наразі в ньому лежать декілька пістолетів тридцять восьмого калібру. На жодному з них немає необхідного запобіжного паска. Звісно, жодна з цих речей не допомогла б відьмі, яка впала в кому. Відроголовий не розуміє цього. Розуміння не є частиною основних умінь істоти. Вона намагається підняти відьму, але марно. Тому вона бере її за руку, стягує з лави і впирає в патрульну машину. Ці дії видаються правильними. Інших відроголовий не розглядає. Холодний розрахунок не є метою істоти, народженої з проклятого пістолета вбивці і сну відьми. Вона не є людиною, але як будь-який чоловік і будь-яка жінка, вона має батьків. У цих батьків спільне одне – кров. Її вони і передали відроголовому. Так, кров – це спадок істоти і кров – її майбутнє. Це все, що знає відроголовий. Позаду два трупи, але попереду багато будинків. Густі серпанки темряви. Рубильники на зовнішніх розподільних ящиках чекають, коли їх вимкнуть. Усе місто наповнене ними. Тими, хто кривдив убивцю, тими, хто здатний образити відьму. Усе місто просто чекає на відроголового.
Істота відчиняє задні дверцята патрульної машини. Кров відьми на сидінні вже висохла. Відроголовий волочить її по оббивці. Відьма ледь помітно дихає, ознака життя. Це важливо, так само важливо, як смерті інших. Відроголовий зачиняє дверцята і займає місце водія. Металеві пальці повертають ключ запалювання. Спалахують, розтинаючи ніч фари. Просто вперед. Попереду похмуре пекло. Відроголовий їде в його бік. Двигун поліцейської машини прекрасно налаштований. Він мурчить, як задоволений леопард. На задньому сидінні відьма впадає в кому усе глибше і глибше. Пробиваючи світлом фар ніч, патрульна машина наближається до міста, у якому відбуваються кепські речі. Відьма чує позаду річку, яка віддалено шумить, і шумить по-справжньому, не в уяві. Звук підхоплює її, як і річка. Раптово вона починає плисти, ніби її змило стрімким потоком. Цей потік червоний, і він частина її, так само, як усе цієї ночі є частиною її, окрім убивці і його пістолета. Потік несе її швидко та безпечно, так само, як ніс відроголовий, бо річка – сестра цієї істоти. Вона протікає під мостом, на якому колись стояв убивця, вона наповнює ніч великим океаном Нептуна, і всі арабські пахощі не зможуть підсолодити його різкого солоного запаху. Річка тут, і вона скрізь. Цієї миті вона тече так само впевнено, як кров у венах відьми. Червона і густа. Вона зрошує колеса машини вбивці, який їде, минаючи кордон штату на захід. Вона піднімається з водостічних канав на вулицях покинутого ним міста, і зовсім скоро вона розіллється по підлозі темного будинку з вимкненими рубильниками, де чекають два мертві тіла. Так, річка прибуває, і швидко. Тут і скрізь. Кров, зрештою, отримає кров.